Привіт, я вітаю тебе. Сьогодні давай подивимось поради енергетичного плану, да? На що потрібно зараз звернути увагу. Тут буде момент більше трансформації, да? Твоєї особистої. Буде два варіанти. Ти можеш вибрати свій і підписатися на канал, поставити вподобайку, написати добрий коментар. Це допоможе просуненню каналу, я буду тобі дуже вдячна. Два, два варіанти. Подумай, будь ласка, про себе, про свою ситуацію. Ти можеш дивитися обидва варіанти, вони можуть доповнювати один одного. Або вибрати з цих варіантів те, що підходить тобі. Перший варіант – поради енергетичні, на що звернути увагу. Другий варіант – енергетичні поради, на що звернути увагу. Ти готова? Перший варіант. О, паж вогню. Варіант про те, що не потрібно стримуватися. Да? Це про енергію всередині тебе. Це про те, що потрібно звернути увагу на прояв себе. Що ти, можливо, чогось боїшся, і, можливо, ти десь, знаєш, як засиділася, да? Можливо, в чомусь іде якась зупинка, але потрібно рухатися вперед. Якщо ти думаєш про ситуацію там, з приводу зміни роботи або зміни місця проживання, то це відповідь буде так. Рухайся, ти все робиш правильно. Да? Якщо це про кохання, то візьми ініціативу в свої руки і роби те, що ти хочеш. Зажги, да? Дай трошки вогню, прояви себе, тобто не стримуй себе. Тут ось так. Ти все робиш правильно. Ось це перша карта про це. А ти бачиш, де успіх? От при м, проявленні себе, тобто ти не маєш хвилюватися, да? Тебе очікує успіх. Але ця карта також ще може говорити про те, що е, в житті воно не буває все стабільно. І навіть якщо ти зараз знаходишся на вершині, то потім все рівно буде спад. Це потрібно розуміти. Тобто не буває кожного дня свята. Попереду воно буде, або зараз воно є, да? Але треба пам'ятати, що е, земля кругла і йде як і підйоми, так і спуски.
А зараз потрібно просто користуватися моментом. Жити тут і зараз і брати від цієї ситуації все те, що можеш. От все гарне бери, що можеш. Тут і зараз. І третя карта. М-м. Переображення. Ця карта про духовність. Карта про те, що все матеріальне рано чи пізно, да, як ось по попередній карті, рано чи пізно воно відходить на другий план. І ти залишаєшся тільки з тим, що знаходиться у тебе всередині. По-перше, подумай про те, хто ти, де ти, да, і куди ти йдеш, яка твоя ціль, яка твоя мета взагалі по життю. От. І е, ще такий момент, що м- не потрібно в чомусь поспішати. Знаєш, от ти можеш, да, себе проявляти, і все буде класно, але це мають бути виважені дії. Да? Тобто перед тим, як щось робити, дій. Не бійся, але думай. Ну, тобто тут йде момент думки, да? І момент духовного росту. Ось це важливо. Так, це був перший варіант. Можливо, знаєш, ще потрібно звернути увагу от на, в плані карти переображення, преображення. Треба звернути увагу на свою духовність, да, на свій внутрішній стан. Можливо, потрібно трошки заспокоїтися, бо до якоїсь ситуації, яка тебе турбує, якось інакше до неї віднестися, буває ще й так. Да? Тобто щось змінити, змінити думку про щось. Можливо, це не так, як ти думаєш насправді. Буває така ситуація. Так, ну що, другий варіант. О, трансформація, змінення. Дивись, це <clears throat> та карта ще й число десять, коли ти вже отримуєш результат. Тобто це вже результат твоєї дії. Ти зробила все те, що ти мала зробити, да? От, і це вже пішов результат. Змінюється все. І змінюватися буде в ту сторону, на яку ти заслужила, скажімо так. Да? Тобто це і не тільки така кармічна карта, да? Це і карта Ну, просто життя людини, да, це як колесо фортуни. От зробила добру справу, отримуєш у відповідь. Щось зробила погане, отримуєш у відповідь. Тобто ця карта про те, що кожен отримує те, на що заслуговує. І ці зміни вже йдуть, вони вже почалися. Я вірю, що ти добра людина і зробила гарні справи, вчинки, і робиш їх далі. Тому а, будеш отримувати подарунки долі, тобто вони вже до тебе йдуть, вже йде м, така розкрутка, да, цього колеса, цих змін. І бачиш, вони йдуть у, у, у всіх сферах життя. Тобто, якщо ти е, самотня зараз, да, і шукаєш свою другу половинку, то да, вона до тебе йде. Якщо ти думала про зміну роботи, то так, воно буде. Тобто ти, ти знайдеш, якщо ти хочеш пошукати, шукай, ти знайдеш свій варіант. Тобто ця карта руху, не зупинки, руху. Творчества. Прекрасна карта, бо карта м- схожа з картою імператриця, про все жіночне, карта про природу, про єство жінки, да, про те, яка вона є, про те, що жінка красива просто як природа, бо має велику силу, силу е, творіння, да, тому що жінка може народжувати, і в цьому вже її сила. Сила творчості. Не бійся себе проявляти як завгодно. Але для цього потрібно, по-перше, себе прийняти. От коли ти приймаєш себе повністю зі своїми дивами, да, просто даєш місце цьому бути, то чому ні? Світ тебе любить такою, як ти є. Кожна людина не схожа одна на одну, і це нормально. Просто треба дозволити собі бути, дозволити мріяти. Класна карта, дуже така глибока. Карта зрілость – це про, це про твій емоційний стан. Це про те, що ти дійшла вже до того рівня, до певного, да, коли ти готова.
Якщо ти про щось думала, про якісь свої зміни в житті, да, чи робити, чи не робити, то ти готова до цих змін, можеш робити. Але ця ще карта може говорити про те, що час рухатися далі. Тобто ти досягла вже певної мети. Дев'ятка – це карта, коли ти закінчила цикл. Да? Тобто наступна картка буде вже результат. Тобто ти закінчила цикл е- ну, своєї зрілості, да, як можна так <laughs> сказати, щоб було зрозуміло тобі, це про м, сходження, да, людини на якусь, на якийсь там новий рівень. Да? Тобто далі ти вже почнеш отримувати подарунки від долі. Ну, те, те, на що ти заслуговуєш, да? Те, до чого ти доросла, скажімо так. Це карта гарна. Бачиш, вже стиглі яблучка, скоро вже треба буде зривати урожай і рухатися далі. Обов'язково. Тут не можна стояти на місці, бо попереду ще є гарна дорога до нових успіхів. Дуже класні карти, такі, знаєш, вони глибокі, такі емоційні і дійсно доповнюють. Да? Один розклад доповнює інший. Можна зробити скрін і потім переглядати ще карти, медитувати, думати про щось. Дякую тобі за перегляд. Підписуйся, щоб не загубити наступні відео. І, будь ласка, бережи себе.